Не встигли рівняни натішитись цілодобовій наявності електроенергії у своїх домівках, як в області відновили планові погодинні відключення світла. На вулицях Рівного знову гудуть генератори, а населення по-новому адаптується до тимчасових незручностей. За перші дні нового року дехто встиг забути за графіки відключення від обленерго.
Під час періоду святкового, як ви пам'ятаєте, були рекордно високі температурні показники. Це перша причина. А друга, напередодні свят була проведена робота із промисловими підприємцями, і вони скоротили свою діяльність. Відтак ліміти були, але вони дозволяли не проводити відключення електричної енергії.
За словами речниці Рівнеобленерго Алли Ліхачової, після Різдва для нашої області зменшили ліміти споживання електроенергії у порівнянні зі святковими днями. І ось чому.
Коли почала падати температура повітря, а це почалося вже в період різдвяних свят, з понеділка відновилася робота бізнесу і, відповідно, виникла потреба обмежень.
У найближчі дні планові погодинні відключення електроенергії діятимуть за графіками. Водночас є ймовірність, що з настанням потепління, яке прогнозують синоптики, періоди відключень скоротять. Про це, зокрема, повідомляли в Укренерго. Однак на відновлення всієї енергосистеми знадобляться місяці.
Споживачам треба бути готовими до того, що погодинні відключення будуть відбуватися у нас в області. Аварійних відключень нам поки що вдається уникати, тобто ми не виходимо за межі лімітів.
Енергетики закликали споживачів допомогти не виходити за межі цих лімітів, вимикати з розеток електроприлади, коли відбуваються відключення, а після відновлення не вмикати всі прилади одночасно, а зачекати хоча б п'ятнадцять хвилин. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.